Якщо я ще раз почую від Люби «я варта кращого», то просто закричу: «Ти себе в дзеркалі бачила?» Не подумайте, я люблю свою подругу, але не до глибини власного гаманця, а виходить, що вона наміряна в нього заглянути. Щоб ви знали, Люба – звичайнісінька жінка сорока двох років, з гурбою невдалих стосунків за спиною, які вона всі завершувала тим, що чоловіки були недостойні її і вона варта кращого. Вони нігтя мого не варта, я не маю наміру жити з таким порожнім місцем. Це її стандартна фраза про свого кожного чоловіка. І я впевнено кажу, це брехня. Так, вони були, може, не красенями з глянцевих журналів, але кожен з них мав позитивні риси. Найбільше мені неприємно за те, що Люба просто з болотом змішала Віталія, чоловіка дуже приємного в спілкуванні і толкового в житті, бо він брався і за ремонт в квартирі, і хотів, аби вони з Любою були повноцінною родиною з дітьми. Тоді Любі було тридцять п'ять, і вона дітей не мала, чим дуже тішилася. Ти подивися, яка у мене фігура. Хто в мої роки має такий плаский живіт? Хіба кінозірки? І то вони зі спортзалів не виходять, а у мене такі гени. Саме тому вона ніяк не хотіла, аби її фігура змінилася, а особливо через те, що цим скульптором хотів стати Віталій. Ой, живу, поки хтось краще не трапиться. Я гідна іншого життя, а не такого. Що вона мала на увазі, я просто не розуміла. Жінко, ти працюєш продавчинею на заправці, і те, що тобі чоловіки з дорогих машин усміхаються, це не ознака того, що ти якась дуже особлива. Звичайно, я їй так в очі не говорила, але казала, що слід до свого життя віднестися більш серйозно. Любо, ти не молодієш, і пора подумати про свою старість, починала я. Яка старість? Я в розквіті сил, одразу перебивала мене вона. Але ж з ким ти зустрінеш старість? З тобою, віджартовувалася вона, але мені такі жарти зовсім не подобалися. Я вже на той момент мала чоловіка і дитину, тому таке скакання від чоловіка до чоловіка мені не подобалося.
І при тому вона не є поганою людиною, просто так легковажно ставиться до свого життя. А далі гірше. Вона почала ходити на якісь тренінги з особистого розвитку, і єдина думка, яку вона звідти винесла, що вона королева і біля неї має бути король. Але, люди, ну яка королева? Твоя мама швачка на приватній фірмі, а тато водій. Те, що ти собі губи зробила, це не означає, що ти стала королевою. Ну, мене це просто ще й дратує, бо мої доньки люблять Любу за її легкий характер і можуть перейняти відповідну поведінку. Тому, коли моя донька каже, що вона принцеса, я їй кажу, що ти мамине сонечко, а ніяка не принцеса. Ще мені однієї не вистачало на мій гаманець. Бо зараз піде історія про це. Люба вирішила, що має вкласти у власну зовнішність ще більше. І там наростити, там відстригти, там підкачати, і просить у мене гроші. Я знаю, що ти маєш на чорний день, каже вона, і от у мене такий день. Позич мені дві тисячі доларів, бо у мене такий кавалер з'явився по інтернету, іноземець і багач, але я маю бути у формі. Це мій останній шанс. Я просто не знаю, що робити, бо я ніколи не позичала такі суми, але я просто впевнена, що вона витратить на вітер те, що я так довго складала. Звичайно, я відмовляла собі в багато чому і зараз маю дивитися, що Люба витратить ці гроші на косметологічні процедури. Не я, а Люба має витратити ці гроші на себе. Мені просто в голові не вкладається. Але й подругу я теж розумію, бо останній шанс в житті то дуже серйозно. Просто не знаю, як вчинити правильно. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.